Всім привіт! Ми вибрались з Настю погуляти. Знаєте куди? В каньйон. Неймовірне повітря. Ми попили кави. І зараз покажемо, що там знизу. Там дуже прикольні місця. Всім привіт! Це мій тревел-влог. А це аварійний міст. Ні, він нормальний насправді, тут іншого моста немає. Настя, не роби! Глядачі. Глядачки. Ми знаходимося зараз в такому інтересному, я б навіть сказав би, цікавому місці. Це камінчики. Ми з Настю приходимо в це місце один раз в рік мінімум. Настя, покажи одиничку в камеру там. Один раз мінімум. Тут можна походити по камінчиках. Вот, отако. Дуже ризиково було. Тут дуже хорошо вода шумить і можна навіть помочити ноги. Що ви думаєте про це місце? Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це місце. Ми in a middle of nowhere, і тут класно, тут холодна вода, і ми босі. Ми босі в воді. Я не зайшов в кросовках. Ви думаєте, Настя в спідниці, їй треба підтягувати там, щоб не цей. А я в своїх штанах так само все. Зараз я піднімлюсь. Ні, ні, ні. <laughs> Так не буде. Прикольно тут. Це Кам'янець-Подільський. Але я думаю, і ще десь є таке. Ну прям не тільки в Кам'янці. Найсмішніше буде, якщо ми тут вдвох максимально не готові до того, щоб рятувати камеру, якщо прийде якийсь чудик і вкраде її. Так, це таке може бути. Але я не вірю. Я, знаєте як? Я відігрую від найгіршого, але сподіваюся на краще. Бо то, що все ж таки будній день, робочий час.
Прийде той дід, якого ми бачили.
Да, ми бачили діда, який запитався, а що це ви тут місцевість записуєте? Я кажу, та ні, так, на пам'ять. Жалко, що це на камеру не попало. І дід сказав, а, хорошо, молодці, щось таке. Во. Ну, забрав камеру, прийшлось всі фотки видалити, все відео, які були, але ж ну що вже зробиш. Ну, такий час у нас зараз. Знаєте, що зі мною трапилось? Я мочив ноги в воді і побачив на нозі кліща. Такий навіть він чорнуватий, цей кліщ. Червонуватий, я хотів сказати. І виявилось, що він мене хотів вкусити, але вода йому завадила, і я цього бидляка, я його тако, і він полетів. Це найкраща подія за сьогоднішній день, то що на мене був замах, але це не трапилось.
І от що, Настя, помочили ноги.
Та.
А тепер йдемо додому.
Та.
Хі-хі-ха-ха. Тут дуже багато, тут тисячі змій.
Мільйон приблизно.
Тисяча тисяч — це скільки?
10.
Це мільйон. Може, їх заберемо?
Ні.
Да. Я за вами, народ. Зараз буду. Сказали жаби. Жаби. Що ви бачите? Зелений колір переважно, бо то, що це природа. Це Кам'янець-Подільський, це каньйон. Погода неймовірна. Тут не тепло, не холодно, не спекотно, не зимно, не морозить, не перегріває. Ось можете роздивитися, як тут гарно. Тут можна спуститись по-всякому. Ми, коротше, насправді не спускаємось, ми піднімаємось вже. Ми зараз йдемо туди. Це я. Все, блін, тут класно. Ми бачили лелеку. Він ходив по іншому берегу, типу, от іде наш берег, річка і інший. І він там просто ходив, і отак от головою робив, як голуб. Великий голуб з офігенним дзьобом. Це просто капець. Я постараюсь вам знайти якісь відео, зараз десь тут поставлю їх. Ну, ви знаєте, як лелека виглядає. Це ж просто класно. І ще один був на нашому берегу, але ми тільки підходили, і він взлетів. І ми побачили цей розмах крил, ми побачили його цю от. А зараз, шановне товариство, з обмеженою відповідальністю, зараз ми вже зайшли в єврейське кладовище, це називається. Тут можете побачити ці пам'ятники, чи як це називається. Тут сміття багато. Тобто, уявіть собі, йде людина через кладовище і викидає сміття по дорозі. Ну що це таке? Або тут люди їдять прям, насолоджуються атмосферою. Кам'янець-Подільський, столиця готів. А тут ви можете побачити тварини міста. Сидять в клітці. Отака вона дика природа. Це називається кам'яні джунглі.
Дивись, твій самокат.
Хто вважає, що це самокат Насті, ставте лайк.
Ні.
Дивіться, тут зробили котику можливість піднятись і спуститись. В принципі, попри цей будинок тут дуже багато котів. Друзі, це кінець відео. Ми з Настею побували там, блін, внизу, в тому каньйоні, було супер. Що хочеться ще сказати? Виходьте на природу, дихайте, пийте квас, їжте морозиво, хто любить. І не забувайте вчити історію. Не забувайте читати книжки і дивитися відео з котами. Це дуже важливо. Я сказав все. До нових зустрічей!